Саме більше мене вразив день, це було з двадцять восьмого березня на двадцять дев'яте, та ніч, яку я ніколи не забуду. Це той день, коли нас взяли в окруження. От. Мене будять через дві години сна, хоча я должен був поспати там чотири години. Кажуть, треба собиратися, виходимо. Але я не знав, що ми в окруженні, мені вже сказали потім. В общем, у нас було чотири відділення по десять людей. Ми розсредоточились і пішли, значить, до нашого К С П. І втрапили не в той поворот і пішли вниз по вулиці. І тоді я пам'ятаю, тоді це точно, нам з того здання кричать: "Ви хто такі?" Це була друга ночі, щоб ви розуміли. Тьма неймовірна. І ми кажемо, ми свої. Ми думали, що там стоять Т Р О, з якими в нас немає зв'язку. Ми не думали, що там стоять російські вже війська. Вони по нам починають відкривати вогонь. Ми в паніки, ми не розуміємо, що робити. Потім ми згуртувалися і прийняли рішення відступати по вулиці, обратно бігти. Не всіх, не у всіх людей це вийшло зробити. Багато хто залишилось.